У п'ятизірковому готелі неподалік від міста побралися Ростислав Ільницький та Роксолана Москва. Відео зі святкувань у своїх соцмережах оприлюднила наречена. І от на кадрах можна побачити розмах свята. І видно, що гуляння коштувало молодятам великих грошей.
Вони втомились від війни. В одній країні два світи. В одному – движ і метушня, в другому – смерть і небуття. В одному музика і мед, а інший – танк і кулемет. В одній країні два світи. Вони втомились від війни. Вони втомились від війни. В одній країні два світи. Одні не бачать Крим, Донбас, йдуть інші в бій за всіх за нас. В одного братський руський мир, у другого диявольський упир. В одній країні два світи. Вони втомились від війни. Вони втомились від війни. В одній країні два світи. Одні грабують, як ніколи, інші збирають та дають на дрони. Одні піар збирають з ароматом смерті, а інші моляться та вірять в перемогу вперто. В одній країні два світи. Вони втомились від війни. В одній країні два світи. Вони по-різному втомились від війни.